Надана гуманітарною допомогою сучасна портативна ультразвукова система дозволяє нам швидко, якісно та мобільно надавати допомогу населенню. Це дозволяє використовувати апарат як під час виконання оперативних втручань для діагностично-маніпуляційних заходів, так і для діагностики і ведення пацієнта в умовах стаціонару. Цифровий доплерівський апарат дозволяє нам діагностувати захворювання у людей з облітеруючим атеросклерозом судин нижніх кінцівок. Такі важливі показники, як плечогомілковий індекс і післяопераційна діагностика у пацієнтів після реконструктивних втручань виконується саме цим новим апаратом. Індивідуальні оптично-освітлювальні системи дозволяють хірургам працювати з судинами малих діаметрів і забезпечувати кращу якість виконання реконструктивних втручань.
У цій жорстокій війні ми у компанії Corteva Agriscience підтримуємо право українців на свободу, незалежність та мир. Для нас людське життя є найвищою цінністю. Саме тому ми підтримуємо ініціативи, які в першу чергу зосереджені на охороні здоров'я людей. Ми впевнені, що обладнання, ліки та самовідданість лікарів допоможуть врятувати багато життів. Саме цим ми намагаємось наближати нашу сумісну перемогу. Це наш внесок в наближення перемоги України. Ми в це віримо і цим живемо.
Нашій організації була довірена дуже важлива місія закупити медичне обладнання. Ми пишаємося тим, що велика сільськогосподарська компанія Corteva Agriscience обрала саме нашу організацію як партнера у реалізації соціальних ініціатив. Бізнес і неурядовий сектор, навіть попри війну, продовжують докладати максимальних зусиль для того, щоб медична соціальна допомога в області була на найвищому рівні.